Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося із творчістю фінської письменниці, художниці, ілюстраторки Туве Янсон. Всесвітню популярність здобула завдяки своїм книгам про мумі-тролів, писала шведською мовою. Народилася майбутня письменниця 9 вересня 1914 році у місті Хельсінкі. Усміхнена, добра, ще з дитинства вона любила малювати, хотіла бути як мати, художницею. І це не дивно, тому що батьки познайомилися в Парижі, де вивчали мистецтво. Це була творча родина, де панувала любов. Найбільше в родині цінували свободу і творчість. Найголовнішим вважали, що до дітей треба ставитися з повагою. Її мати, художниця Сігне, була родом із Швеції, ілюстраторка, художниця. Саме вона поєднувала родину своїм теплом. Крім виховання трьох дітей, вона працювала і допомагала чоловікові. Була дуже близькою зі своєю донькою. Батько Туве Янсон, Віктор Янсон, був відомим і талановитим скульптором, проте людина сувора і жорстка, але з поступливим характером. У вихованні дотримувався суворості і дисципліни. У Туве було ще два брати – Пер Улоф Янсон, відомий фотограф, та Ларс Янсон, художник. Дитинство проходило на острові Кловхару, це фінська затока Балтійського моря. Там вони плавали, займалися греблею, рибалили, вивчали світ дикої природи, мандруючи островами затоки, куди щоліта батьки привозили дітей на відпочинок. Своє дитинство майбутня письменниця згадує розповіді матері. Коли запалювали вогонь у каміні, ми чекали, коли мама почне свою розповідь. Жила собі маленька дівчинка, надзвичайно красива, і мама її дуже любила. Цей солодкий запах і світло того вогнища ми пронесли у своєму серці протягом життя. Туве Янсон мала захоплення, це театр. З ініціативи письменниці почали йти вистави про мумітролів. Вона брала активну участь у підготовці вистав і акторських костюмів до них.
Після того, як вона закінчила початкову школу, отримала диплом факультету красних мистецтв Шведської художньої академії, стажувалася у школах Франції, Німеччини, Італії. Туве Янсон – професійна художниця. А вона підкреслювала, що в першу чергу вона художник і не дуже ставилася серйозно до своєї літературної діяльності. З 10-річного віку вона ілюструвала дитячий журнал у Фінляндії. В 1943 році у Хельсінкі пройшла перша її професійна виставка. Живописні роботи були представлені на багатьох виставках Фінляндії і Швеції. За своє життя вона проілюструвала книги Льюїса Керрола та Рональда Руела Толкіна. Письменниця зауважувала, що кожна дитяча книжка має містити в собі стежку, перед якою дорослі зупиняються, аби дитина йшла далі. Цикл повістей про мумітролів приніс Туве Янсон всесвітню славу. Це маленькі тролі і велика повінь, комета пролітає, капелюх чарівника, мемуари тата Мумітроля та небезпечне літо, зима чарівника, невидиме дитятко, тато і море наприкінці листопада. Вона вважається однією з найбагатших жінок у Фінляндії, мільйонеркою. Її доходи приносили від суміжних прав на театральні вистави та сувенірну продукцію із мумітролями. Туве Янсон в 1962 році купила острів Клувхару і збудувала тут невеличкий будиночок. Без щасливих дитячих років, проведених біля моря, я б ніколи не почала писати. За свою літературну і художню мистецьку діяльність вона здобула наступні відзнаки та нагороди. Премія імені Нільса Хогерсона кращому дитячому письменнику. До речі, ця премія дається на прохання дітей. Також здобула медаль Ганса Християна Андерсена за внесок у розвиток дитячої літератури, премію Шведської академії мистецтв, золоту президентську медаль Фінляндії. Має почесне звання доктора мистецтвознавства Університету Гельсінкі.
Премія імені Сельми Лагерлеф за внесок у літературу і літературну премію Американо-Скандинавського культурного фонду. А з 2002 року у Фінляндії заснована премію імені Туве Янсон, яку вручають письменники, котрі пишуть для дітей. Останні роки, як і все своє життя, письменниця вела досить такий скромний спосіб життя. Вона користувалася громадським транспортом, сама ходила до магазину за покупками поруч зі своїм будинком, особисто відповідала на більшу частину своїх листів. 27 червня 2001 року обірвалося життя письменниці. Вона похована у Гельсінкі на цвинтарі Хієтаємі. Ось такою залишилася у пам'яті Туве Янсон, яка збагатила світ своїми творами про мумі-тролів. Книги були написані шведською мовою і перекладені більше ніж 30 мовами. Сьогодні ми з вами познайомимося із казкою повістю «Комета прилітає». Про що ж вона?
Вашим домашнім завданням буде прочитати за підручником повість казку «Комета прилітає», звернути увагу на образи героїв, а також заповнити подану нижче табличку реального і казкового у казці. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!